Мої вітання, друзі. Сьогодні хочеться з вами поділитися такими думками, що дійсно надихають. Чому діти, коли маленькі, вони переглядають любимі мультики, любимі там казочки з таким, з таким, з такою жаждою переглядають і не один раз. І вони дивляться, дивляться, і їм це цікаво, бо вони діти. І вони е, хотять ще і ще, їм е, одного разу мало. Е, і навіщо я це кажу? Е, бо взагалі навіть в християнстві е, Ісус сам сказав: будьте як, будьте як діти. Що значить бути як діти? Це завжди, завжди вкушати Слово Боже з такою жаждою, з таким е, дійсно натхненням, щоб воно е, дійсно було розтворено в серці, в разумі, щоб я, як воду ми п'ємо. Ми вчора пили, ми сьогодні ми будемо її пити, бо ми жаждемо. Так і слово нам потрібно Божє, щоб щодня, щомиті жаждати його, щоб воно жило в мені. І дійсно моя, моє життя воно ставало щодня щасливим і е, дійсно ісполняти волю Божу. Але коли е, зустрічаєш людей, які вже е, один раз Біблію прочли і кажуть, я вже все знаю. Ілі коли там один раз переглянули проповідь, а я все знаю. Але е, що це каже? Уже їхнє серце, воно закрите, воно вже, е, ну як, своя думка на першому місці, а я все знаю, вже мені нічого нове, е, ну, не цікаве. Але е, в цьому є пастка, бо е, Бог відкриває Слово Боже дітям своїм. А е, діти, вони завжди жаждуть Слово Боже, і їхнє серце, воно дійсно е, е, як, е, бажає, щоб Бога було більше. Е, також е, дуже, е, дуже пастор е, таку гарну тему затронув, що необхідно вчитися у дітей, щоб е, дійсно серце наше воно бажало завжди бути з Господом. І це вибір, вибір мій, що я буду вибирати, щодня вживати це слово і смакувати його, і це дійсно вибір буде мій, який буде приводити мене до ща... бути, буде щасливим, як на прикладі Адам і Єва, вони були щасливі з Господом, все було гаразд, але коли їх дьявол обольстив, і вже вони нещасні. Це їхній вибір. І навіть не потрібно когось обвиняти, що той винуватий, чи той.
Кожна людина робить свій вибір. І від цього вибору буде е, залежить, я буду щасливим или я буду нещасливим. А Божя мрія, щоб кожна людина вона прийшла до Господа і була щаслива, була дитиною Божою, і могла наслідувати Царство Боже і бути щасливим і на землі, і саме найголовніше — це прибути е, з Господом і принести плід в Його царство. Амінь. Я лишу в описі це відео, щоб ви також могли переглянути і ваше життя було ще кращим. Амінь.